Привіт, друзі! А хто це у нас тут такий? А це у нас тут ваг причаївся. І у нього помилка по дросельній заслонці, точніше по її управлінню. Ну як, якщо бути ще точнішим, то тут дві помилки. Це по дросельній заслонці і по її управлінню. І саме цікаве, ще рік тому сюди ставилась абсолютно нова дросельна заслонка. Проблема в тому, що вона завальцована, і сьогодні наша задача з'ясувати взагалі, чому виникає ця помилка і чи в дроселі проблема, чи десь є супутня. Поки що питань дуже багато, відповідей нема, а значить буде дуже цікаво. Поїхали! Зараз подивимось, що покаже діагностика. Check Engine у нас поки що не світиться. Дуже прекрасно, що у нас є супер-пупер китайський прибор аналог лаунча. Зараз ми подивимося. Треба витягнути номера помилок, щоб зрозуміти взагалі, що воно є таке. І ще у нас дуже гарна новина. Старий дросель її рідний, той, що завальцований і типа нерозборний, але всі ми знаємо, як нерозборне розбирається. Він у нас є збережений, тому це трошки облегшить нам рішення питання, чи приговарювати щось, чи ні. У нас прочитався автомобіль, система керування дросельною заслонкою. Ну це ми прочитали, да, номер p1545 і друга привод дросельної заслонки. А оце дуже круто. Електрична ошибка в цепі. Оце дуже показова помилка у нас. Номери які там? P1558. Все, дві помилки у нас висить. Чек при цьому не світиться. Трошки прогазували автомобіль і ось зловили EPC. Система курсової стабілізації, помилка висвітилась. І ще нам щось писав комп на німецькому. Ми не сильні знавці німецького, а ось він. Паркеремсе Лозен. Лозен, понятно, щось він провтикав. А що таке парк Бремс, зараз будемо з'ясовувати. Але зловили помилку, це добре. Але як пов'язана дросільна заслонка з системою стабілізації курсової, це дуже цікаво. І працює у нас вона отак от, 900 оборотів. І що, заглохне чи ні? Ну-ка. Це зараз педаль газа ніхто не чіпає взагалі. Глохнути не хоче, але самі бачите, як працює. І це пряма ознака, що проблема дійсно з дросельною заслонкою. Бо знаєте, буває, що помилка не співпадає з тим, що відбувається насправді. В цьому випадку попередньо це реально все співпадає з тим, що пише у нас комп'ютер. Але не глохне. Дуже цікаво. Значить, з одним ми розібрали, що воно нам писало, ніколи не здогадаєтесь, воно писало, що треба опустити ручне гальмо. <laughs> Ну от проблема з дроселем залишилась. Будемо розбиратись.
Знайшли ми старий дросель і навіть його вже роздірібанили, так сказати. Отак от він завальцований, отаким от хомутом. Кришка у нас вийшла не пошкоджена, тут резинка є. І що ми тут бачимо? Стружку пластмасову. Це все дуже цікаво. Значить, що ми тут маємо? Це старий дросель, нагадую. Бо я вже хотів там доставати осцилографи і все на світі. І, ну, як бачите, ось не вистачає зубів на чорній шестерні. Так от, помилка нам чітко писала. Проблема в приводі дроселя. Одна із помилок писала. І, скоріше за все, що нам не доведеться навіть електро якесь обладнання доставати. Нам просто треба буде зняти патрубок на вхід повітря і подивитись, чи керує сама машина дросельною заслонкою. Рік назад мінялась дросельна заслонка, само собою не оригінальна, тому, в принципі, в теорії все вкладається в голову, що це оригінал, він відпрацював довше, бо тут якісні матеріали. А те, що поставили не оригінальне, воно гірше по якості. Тут, до речі, люфт такий ніфіговий. Воно гірше по якості і проходило тільки рік. Знову ж таки, це все з'ясується, коли ми просто подивимося на саму заслонку, щоб вона керувалася. Якщо вона отак от не рухається нікуди, по комп'ютеру, до речі, вчора ми якраз таки і бачили там нулі. І виходить, що ви мені можете сказати, так можна шестерню провернути і він стане працювати. Так, теоретично можна, для цього треба вісь оцю вийняти, звільнити тоді цю шестерню і переставити. Але бачите, ось є така піпка, ось, а з іншої сторони у нас виходить є стопор. І цей стопор стоїть в определеному положенні. А, не тут, не на піпці, ось він. Цей стопор внизу, і він впирається в оцю каретку, виходить, і переставити її нема можливості. Тобто цьому дроселю конець. Чому так зроблено? Зараз поясню. Зроблено це все для того, щоб не приклинив механізм. Що саме це? <laughs> Да, слушне питання. Чому не роблять металеву шестерню, металеву і металеву, щоб надійно? Тому що металеві, якщо закусить в якомусь положенні, то вони так і залишаться. В цьому випадку це небезпечно в таких узлах. Те саме з дзеркалами, з автоскладанням. Там теж одна шестерня металева, одна пластмасова. Саме для того, щоб її вигризло в якісь критичні моменти, коли йде приклинювання. В цьому дроселі це приклинювання є, бо не завжди він так от чітко спрацьовує, іноді він якраз щолк і упирається, тобто приклинює саме цей механізм, сама вісь на цій пружині, І таким чином із-за цього у нас згризло саму шестерню. Сподіваюся, я пояснив зрозуміло. Тому йдемо нарешті до машини, знімаємо патрубок і намагаємося газувати, дивитись, чи буде спрацьовувати дросель чи ні. Тобто, чи керує блок керування автомобілем дросельною заслонкою. Хоча по помилкам вже зрозуміло, що проблема там, скоріше за все, або така сама, або просто, ну, могла ще пружина оця лопнути. Тому що, ще раз повторюсь, в одній із помилці ми чітко бачимо, що проблема саме привода дросельної заслонки. От, до речі, заклинив. О, єлі продавив. Ну, коротше, ви зрозуміли. Розібрав я тут трошки під капотом. Давайте подивимося, яка у нас відбувається тут ситуація. Ситуація тут дуже цікава. В дроселі у нас стоїть масло, але при цьому ход дроселя самого дуже плавний і приємний. Ну а зараз залишився самий головний тест. Заводимо машину і дивимося, як керує. Невідомо, як вона себе поведе, бо, як бачите, мап-сенсор у нас в цій трубці. Я думаю, що машина все одно має керувати дроселем, бо якщо навіть машина без мап-сенсора падає в аварійний режим, все одно дроселем керує аварійна карта, яка прописується при цьому. В будь-якому випадку дросель має керуватись. Так, він буде працювати не на весь свій діапазон, але він мусить. Запускаємо автомобіль і дивимося. Нагадаю, на холостих у нас машина працює абсолютно нормально. Так, дросель у нас спрацював. Поки що все добре. Парадокс якийсь, поки що все окей. А може і ні. До речі, тут подушкам двигуна повна торба. Двигун ходить ходуном, це стабілізація на камері його стабілізує, ну подушкам тут конець просто. І так, у нас є висновки. Зразу не буду тягнути кота за хвіст і не люблю, коли в відосах його тянуть. Дросель замовляємо новий. Тепер до справи. Значить, проблема, як ви бачили, Бо ви можете запитати, а чому це ти дросель приговорив, він же ж спрацьовував. Він спрацьовував до определенного моменту, коли машина прогрілась, а як ви бачите, у нас є підвод антифризу, тобто підігрів дроселя, і якимось чином йде розширення металу, і у нас відбувається що? Те саме троїння двигуна і помилка по дроселю. Ми її, до речі, почистили, вона знову з'явилася. З'явилася ще одна помилка з неправильним значенням навантаження на двигун, але це із-за того, що відключений мап-сенсор. Все окей. Значить, що відбувається? Розслідування проведено, і я готовий вам розповісти. Відбувається наступна штука. Іде підклинювання самої механіки, те, що ми спостерігали тут, і про що я тут розповідав. А уже потім моторчик зжирає оцю шестерню, бо він металевий. Іде підклинювання вісі, потім іде зжирання. В нашому випадку зараз в дроселі шестерня не зжерта, але при цьому механізм самої осі уже закусує. Тому такі висновки. Знову ж таки, не довелося підключати якісь <laughs> електричні програми і так далі. Тобто, коли дросель прогрівся від антифризу, його просто приклинює, вискакує помилка і машина перестає ним керувати. Тобто ми газуємо, а дросель стоїть абсолютно на місці і нічого з ним не відбувається. Скоріше за все, що моя теорія була правильна. Те, що новий дросель, він уже не такої якості, як був оригінальний, і тому це все відбувається набагато швидше, ніж це було з оригінальним. Тому замовляємо новий дросель і міняємо. Прийнято рішення міняти 4 свічки, бо вони давно не мінялись. І дросель, ви пам'ятаєте, він під заміну. Тут у нас абсолютно новий дросель, точно такий самий, і 4 свічки. Типу оригінал, не знаю, запчастини привозив власник, ми їх не купували. Дросель вкидуємо, там проблем немає, фішка, вакуум і охолоджувальна рідина підключається, нічого важкого. А по свічкам тут є нюанси. Пояснюю. У нас колектор впускний стоїть зверху над свічками. Не над всіма свічками. Це стандартна проблема, ну не проблема, а особливість моторів BSF, BSE. Коротше, вони ставились і на Octavia, і на Volkswagen. Єдине, що по Audi я сумніваюсь. Суть в чому? Суть в тому, що ось у нас четверта свічка, до неї доступ прекрасний. З цієї сторони у нас перша свічка, до неї доступ теж прекрасний. А от друга і третя знаходяться під колектором. І ви скажете, що ну так а що тут такого, скинь колектор і все. Але ці колектора, їх дуже любить вести від температури, бо він пластиковий. І проблема в тому, що його можна зняти, і потім він почне сосати повітря. Тому дуже не рекомендовано знімати колектори, тільки в разі крайньої необхідності. Тому ми просто будемо скидувати роз'єми з форсунок з другої і з третьої, і добиратися через карданчик до свічки. Тут насправді доступ дуже прекрасний. З цієї сторони те саме, знімаємо фішку. Саме головне не обламати роз'єми на форсунки, бо тоді буде атата. Ще є версії з таким от наддувом тут додаткового повітря. В тому випадку треба буде його демонтувати, там на трьох болтах тримається і на фішці. Його демонтувати, отримати доступ до третьої свічки, бо тільки їй заважає оцей пилосос, його будемо називати. В нашому випадку його нема, тому заміна свічок в теорії має бути дуже легка. Фішка знята, два насвічника зняті з третього, четвертого циліндра. Видно у нас четверту свічку, видно у нас третю свічку. Те саме у нас відбувається по лівій стороні. Перша свічка, знятий роз'єм, видно другу свічку. Тепер обов'язково ми заприскуємо це все карбклінером або чимось таким, щоб підняло нам грязюку, і видуваємо обільно повітрям. Це робиться для того, щоб у нас сміття не попало в камеру згорання. Це дуже важливо і не нехтуйте цим правилом. Обов'язково дуже гарно все видуваємо. Після цього у нас буде прекрасний доступ для того, щоб викрутити свічки і закрутити нові. Після продувки плюс-мінус все має отак от виглядати. І да, я знаю, може здаватись, що там нічого не змінилося, але ми прибрали крупний бруд, який точно міг би потрапити всередину. Якщо ви візуально бачите, що там не ідеально чисто, це нічого не означає. Саме головне, що ми підірвали бруд брейк-клінером, очисником тормозних систем. Він, до речі, нейтрально-агресивний, бо тут є, бачите, і трубки, тому можна десь рядом набризгати і не переживати за це, щоб нічого не роз'їло. І ми підірвали цей бруд і просто видали його повітрям. Цього абсолютно достатньо. Тепер у нас нічого не нападає 100%. Ну а якщо щось дрібненьке, мікроскопічне попаде, то нічого страшного від того не буде. Страшний великий бруд, який може нам пошкрябати тупо циліндр зсередини. Для демонтажу свічок нам знадобиться в даному випадку головка на 16 свічна. Свічна означає, що в ній буде резинова або пластмасова проставка, яка буде тримати свічку в головці, щоб та не вивалювалась, для того, щоб ми змогли її дістати правильно з колодця. Тому для четвертої свічки і для першої з цієї сторони нам знадобиться прямий подовжувач, вороток і головка свічна на 16. А для другої і третьої нам знадобиться отакий от карданчик між головкою і подовжувачем. Відкручуючи свічки, я помітив одну дуже цікаву річ і вирішив провести лікбез. Я думаю, багато хто з вас знає цю тему, але багато може і не знати.
Відкручував я свічки, поки що перша і четверта у мене в роботі, і я помітив, що вони геть не зажаті. Значить, пояснюю, коли свічка нова, як в нашому випадку, ми її затягуємо до упора. Тільки ми відчули, що свічка своєю шайбою дійшла до упору, в моєму випадку я спеціально вороток поставив на 12 годин, ми довертаємо ще 90 градусів і все. Шайба на новій свічці, вона прожимна, тобто вона сплюскується в цей момент. І цього абсолютно достатньо, більше нічого нам робити не треба. Якщо при діагностиці ви викручуєте беушні свічки, то їх затягувати треба, ну, якщо ви затягнете точно так же на 90, то ви на наступний раз відчуєте те саме, що я, що свічка не затягнута. Тобто їх підтягувати треба сильніше. Наскільки сильніше, треба відчувати силою в руках, тому що, ще раз розказую, шайба на свічці, вона сплюскується, і коли ви викручуєте, вона вже сплюснута. Тому, коли ви закрутили до упора, це значить, що ви її вже обтянули по своїй суті. Коротше, вона вже не працює так, як нова свічка, і обтягувати треба сильніше. Ну, наприклад, на 180 градусів. Хоча, знову ж таки, не можна чітку цифру назвати в градусах, тому що для кожної машини це буде різно, треба відчувати руками. Тому от такий нюанс. Скоріше за все, що у нас були проблеми з машиною через дросель, ви пам'ятаєте, скоріше за все, що, можливо, хтось лазив в свічки і закрутив їх, наче як нові. Просто знайте цю інформацію. Про ці шайби я казав, бачите, на старій вона вже прожата, на новій вона ще не прожата. Свічка четвертого циліндру. Не знаю, наскільки правда, що вона ще рідна стоїть, але суть остається суттю. Візуально, наче як і непогана свічка, але пахне вона не згорівшим бензином, тому робимо висновок, що, скоріше за все, або свічка пробивала, або слаба уже іскра, ну, коротше, підійшов її час. І це пояснює не зовсім коректну роботу автомобіля ще до того, як відвалюється у нас дросель. Тому, да, свічки поміняти – це було правильне рішення. Отак от виглядає у нас демонтаж другої і третьої. У нас в нашому конкретному випадку третя свічка, то, що я і казав. Карданчик, який вже раніше показував, він отам от, і просто відкручуємо. Але бачите, наскільки близько роз'єм форсунки. Будьте дуже обережні, щоб його не поламати. Відкручуємо. У мене це остання свічка, всі інші три вже стоять. Навіть покажу, по цій стороні абсолютно все вже навіть зібрано. Насвічники, форсунка, роз'єм форсунки. Тим часом у нас поміняні всі чотири свічки. Все зайняло десь хвилин 30, максимум 40.
По роботі. Якщо буде стояти надув додаткового повітря, то це десь, мабуть, годинка. Нічого складного немає, як бачите, все окей. Переходимо до дроселя. По дроселю історія наступна. Значить, знімаємо фішку, знімаємо ось три шланги. Два у нас це антифріз або тосол. Там є різниця, але відео не про це. І одну вакуумну трубочку. Відкручуємо потім раз болт, два болт, три і там четвертий. І в принципі все. Дросель старий буде демонтовано. Ну а перед цим всім знімаємо, само собою, воздуховод. Старий дросель покинув чат. Кріпиться на отаких от 4 болта, хоча різьба як у саморіза. Ну, це не важливо. От він наш виновник. Ставимо новий. Є ще один нюанс. Не забувайте міняти обов'язково оцю резиночку. Вона тут вставляється торцем, я її вже підвитягнув. Це стара. Ну і в комплекті з дроселем має йти нова. Це і є наша ущільнювальна прокладка, так називаємо. Бо якщо можете бачити, то тут більше нічого немає. Просто пластиковий корпус і все. І отак от воно ставиться торцем і в торець упирається. Глибина тут рівно така сама, як ця резинка. Ну не рівно, а трошки менше, щоб воно торцем уперлось і не було підсосу воздуху. Дуже цікаве рішення. Мені подобається, чому би ні. Зараз ми маємо повністю зібрану машину, замінені свічки, замінена дросельна заслонка, повністю все зібрано, обжато. Не провтикуйте такі моменти, як ось міточки. Бачите, для зручності зроблені тут та сама історія, є мітка. Не принципово, але якщо поставити не по міткам, то буде вивернутий оцей патрубок і в якийсь момент він просто тут лопне. Тому мітки важливо, важливо, все-таки важливо, бо поміняєте просто патрубок. Тут та сама історія, ось шов, а ось у нас мітка. Коротше, все зібрано, запускаємо автомобіль, прогріваємо, бо, як ми пам'ятаємо, у нас саме в момент прогріву дросельної заслонки відбувався клін. Дивимося, якщо все окей, стираємо помилки, точніше помилки зразу, мабуть, зітремо. А навіть якщо не зітремо, то вони самі собою пропадуть, бо у нас зараз можливі помилки по форсункам, бо ми знімали роз'єм. Було впадляк відключати мінусову клему, хоча це і правильно, знімати напругу з автомобіля, але ми не робили ніяких таких дій, щоб щось тут нашкодити. Але якщо не впевнені, так, треба знімати клему. Коротше, давайте тестувати. Запустили автомобіль, вигорає у нас трошки антифриз, той, що потік. Нічого страшного в цьому нема.
Поки що машині плюс-мінус все подобається. Зі свічками новими, до речі, стало набагато рівніше працювати. Подивимося, що буде далі. Але я впевнений, що все буде окей. Автомобіль прогрівся до 70 градусів, значить, минулого разу при перегазовці на 4000 при прогрітому дроселі у нас відбувалася біда, тобто приклинювання. Зараз автомобіль прогрівся, як уже і казав. Да, трошки шипить десь повітря. Але пофіг, нам саме головне перевірити дросель, то будемо шукати іншим разом. Тому тестуємо таким самим чином, просто прогазовуємо її до 4000. Прогазовуємо вже, мабуть, хвилини 3, поки що все окей. Зараз будемо підключати комп'ютер, щоб переконатися, що помилки переписались в історичні, а потім зітремо їх на. Машину прогнали повністю, ніяких помилок по ній нема, все почищено, одіта кришка, я маю на увазі помилки почищені. З'явився, точніше не з'явився, він і був якийсь свист, але це десь там під колектором ми послухали, і це вже геть інша історія, бо треба купляти прокладки, щоб типу з'ясувати або дим-машиною туди дути. На цьому ремонт закінчений. Отак от мало бути по електриці відео, а вийшло, ну, тупо механіка нам зробила таку історію. І в цьому VAG, в принципі, крутий, що він в 80% випадків пише чітко вузол там, де є проблема. Тому на цьому все. Якось так. Всім пока.